Сьогодні депутати Полтавської обласної ради прийняли звернення до Офісу президента, до уряду з приводу критичної ситуації на підприємстві Полтавської обласної ради «Полтававодоканал». Воно пов'язане з тим, що тариф не відповідає реаліям економічним, і для того, щоб підприємство стабільно працювало, потрібно щомісяця доплачувати з якихось бюджетів, вірніше, з бюджетів різних рівнів, 20 мільйонів гривень за електроенергію. Як ми пам'ятаємо, що тариф на воду регулятором НКРЕКП не піднімався, а тариф на електроенергію піднімається стабільно. Тому от виникає цей розрив у різниці тарифів. Ми звертаємося до структур центральної виконавчої влади для того, щоб вони допомогли нам вирішити ситуацію. Як ми пам'ятаємо також, що виконавча гілка влади, вона заклала певні компенсаторні кошти у 4% ПДФО, які додатково надається громадам. Але для обласних бюджетів цієї компенсації немає. Тому за їхньою логікою територіальні громади повинні добровільно надавати генеруючим підприємствам води чи тепла кошти, які вони закладалися якраз в компенсацію цих тарифів. І знову ж таки, це за логікою розробників Верховної Ради, уряду, але відповідальності, якщо так не будуть робити громади, немає. Тому громади спокійно собі, так би мовити, ігнорують наші звернення, ігнорують позицію уряду, Кабміну, виконавчої гілки, обласної військової адміністрації, бо за це немає відповідальності. Це саме головне, з чим ми зіштовхнулися, що ніхто за це не відповідає. Виходячи з такого, що не дають нам ці 4%, ми виступаємо з певними пропозиціями, що, наприклад, там, зробіть пільгову ціну для водоканалів за електроенергію, або нехай НКРЕКП прийме рішення, щоб місцеві громади могли приймати це тарифоутворення там, де громади більше 100 тисяч. Або держава візьме на себе компенсацію різниці тарифів, як це було раніше. Або зробить щось, або просто передасть субвенцію з рахуванням оцих, так би мовити, 280 мільйонів гривень, які в нас закладені в програму. Ну, зробить щось для того, щоб ми могли, так би мовити, вийти до людей і говорити про те, що у нас є певна, вірніше, ця проблема буде розв'язана. Інакше ми змушені будемо тоді констатувати, що коштів немає, і підприємство переходить на якісь там резервне, так би мовити, живлення. Я зараз не говорю ні про які відключення. Я думаю, що вистачить здорового глузду усіх для того, щоб дійти до спільної згоди, і місто адекватні, абсолютно керівники, і у нас із громадами є адекватна комунікація, і з обласною військовою адміністрацією адекватна комунікація. Ніхто не хоче доводити до цього колапсу. Тому я, скажімо так, коментуючи заяву керівника Полтававодоканалу, я розумію, що він відповідальний за ці процеси, і його завдання передбачити все те, що може бути пов'язане із подальшою діяльністю комунального підприємства.
Можна я продовжу одразу? Якщо сьогодні 29 квітня, а йшлося про те, що з 1 травня можуть бути відключення, що повинно трапитися протягом сьогодні-завтра, щоб їх не було?
1 травня відключень не буде. Це я вам гарантую. Ми говоримо тільки про те, що 1 травня – це початок нового місяця. І завжди, я думаю, що керівники підприємств, в тому числі Полтававодоканалу, вони десь, умовно кажучи, посилаються на перші числа місяця для того, щоб, ну, скажімо, актуалізувати це завдання, чи вірніше цю проблему. У нас є трошки більше часу для того, щоб вирішити питання. Я не буду називати зараз дати, щоб ми потім не сиділи і не казали, ага, не 1 травня, що 2 травня, там, чи 3. Ми говоримо про те, що проблему потрібно вирішити. А коли її буде вирішено, це вже трішки риторичне питання.
Чи є варіант взяти гроші із бюджету обласної адміністрації?
Це треба запитати обласної адміністрації. Взагалі є бюджет області. І під час воєнного стану розпорядником цих коштів є обласна військова адміністрація. Ми прийняли програму і передбачили ці кошти, але більше ми нічого зробити не можемо, як обласна рада. Да, ми власники, але коштами <clears throat> не розпоряджаємося. Якщо ви чули трансляцію сесійного засідання, то були коментарі директора департаменту фінансів, який розповідає нам якісь утки, прибаутки і всякі різні фантастичні історії, які не розв'язують питання, а навпаки створюють хаос і колапс перед його розв'язанням. Він говорить про те, що і програма йому не така, там, і прийнята вона не в той спосіб. Тобто все те, щоб навпаки не допомогти вирішити питання, а щоб загнати це питання в глухий кут і відвести від себе відповідальність. Я думаю, що Павло Анатолійович прекрасний спеціаліст і чудова людина, він вже десь запрацювався. Йому треба десь, може, відпочити, там, водичку попити в Трускавці, для того, щоб якісь молоді люди більш, скажімо, комунікабельно ставилися до роботи і комунікації з обласною радою.
А що ви думаєте щодо передачі, варіанту передачі Полтававодоканал Полтавській громаді? Така пропозиція вже неодноразово надходила, і, наскільки я розумію, останній раз буквально кілька днів тому.
Пропозиція, це не, я не можу назвати пропозицією, це був, так би мовити, коментар Катерини Леонідівни з приводу того, як варіант, як можна вийти з цієї ситуації. Пропозиція – це коли є сесійне рішення, тоді це пропозиція. Але це ми вже так дуже прискіпливо доставимося. Звісно, в глибокій теорії ми розглядаємо варіанти, скажімо так, різні варіанти розвитку подій. Але, знову ж таки, це така собі переговорна історія, яка має місце для життя і має місце для вирішення. Чи підемо ми таким шляхом, це покаже час. Але зараз мова про передачу не йдеться. Мова про обговорення передачі має місце.
Тобто, як правильно, якби підсумовуючи для занепокоєних полтавців, ні про дату старта, коли почнуться графіки відключень, ні про зміну тарифів, поки не закінчились якби обговорення, перемовини, мова не йде. Тобто ми не кажемо з 12-го і через день води не буде. Це, просто ви так на сесії сказали, це один із варіантів якби, да, критичного закінчення. Тобто зараз ми не говоримо про жодний дедлайн.
Ну, звісно, один із варіантів він може бути при будь-яких обставинах, навіть якщо успішне підприємство, але от така кон'юнктура ринку складається, якась там, ну, війна, форс-мажор, все, воно падає і далі про успіх не говоримо. З приводу тарифів точно можу сказати, що є позиція президента, є позиція НКРЕКП, тариф на воду не піднімати. Для людей це добре, для підприємства це дуже погано. Але ми виходимо з того, що є. З приводу відключення ми виходимо з того, що ми будемо робити все без прив'язки до дати, для того, щоб цих відключень не було. Підприємство не може відключати годину, а потім працювати годину, а потім дві не працювати. Воно може працювати день, а потім два не працювати, для того, щоб був якийсь, ну, скажімо так, економічний зиск від оцих рухів.